Тримай, це твоя нагорода, здобуток зусиль твоїх, дій. На настрій ніяк не впливає погода і підсумки різних подій. Тримай, це твої всі медалі за друге і третє місця. Жага перемоги лиш рухає далі. Ти мусиш іти до кінця. Тримай. Це твої стальні нерви. Тримай дуже міцно і нерви не рви. Так часу багато йдеш без перерви. Ховаючись в листі, копаєш рови. Тримайся. Ти чуєш, тримайся. Іди до кінця. Руки не опусти. Надійний є тил. На плече побратима впирайся. Бо ще прийде час будувати підбиті мости.